Сьогодні в гості завітав Воропаєв Олександр, чемпіон Всесвітніх ігор з боротьби самбо. В команді, в індивідуальному заліку був третій. Як ваше враження від Всесвітніх ігор? Ви перший раз були на Всесвітніх іграх?
Так, саме на таких змаганнях я приймав участь перший раз і хочу
Події.
масштабна подія, так, і дуже класна організація була. Багато стран різноманітних, 120 стран різних видів спорту.
Запекла боротьба. Ну, да, це багато. Ви, я знаю, займалися дзюдо, боротьбою самбо і бойовий розділ, і класичний боротьба. Де вам, скажімо, легше, де вам, і, наверное, в рукопашному бою виступали, де вам зручніше, де вам складніше, в якому бою? І що ви починали?
Легше.
Розкажіть, от що ви починали?
Ну, я починав з дзюдо і олімпійський вид.
Олімпійський вид.
Я можу зазначити, що дзюдо це, напевно, найважчий вид спорту. Я можу в цьому, бо мені є з чим зрівняти. Це самбо, дзюдо, бойовий розділ самбо теж також. Але боротьба є, вона все ж таки важча, ніж інші.
В якому віці ви прийшли на дзюдо?
Да.
В якому?
На дзюдо 8 років.
8 років.
Да, 8 років почав займатися дзюдо, десь років 15 прозаймався дзюдо, потім перейшов на, ну, спробував себе у самбо. І з того моменту перейшов паралельно на бойовий розділ.
Да, я знаю, що ви дуже давно вже в «Динамо», що ви зараз представник силової структури.
Так, з 2008 року.
От, і вам допомагає це виступи, цей спорт в службі?
Так, так. Допомагає. Я був на посадах з фізичного виховання в Нацгвардії і там виконував обов'язки інструктора з фізичної підготовки, проводив заняття. І
Тобто особистим прикладом <laughs> показували.
так, проводив заняття з курсантами, з солдатами. Вот.
Скажімо вам, досягати ще більших вершин, от, і в особистому заліку зайняти перше місце, да, і підтримувати цей рівень.
Зрозуміло, дякую.
І не забувати про «Динамо». <laughs> Да.
Да.